Добрий день, шановні українці. Вийшов подивитися, як садиться мільярд Зеленського, як росте. Покажу вам чудеса. Это наркоман. <laughs> Ой, ну давайте, дивіться далі. Ну от я на полі, а там далі таблички, що вони тут посадили. Ну, бачите, що вони тут посадили. Гавно. Де-не-де дерева є, а в нас значно більше. Ну давайте конкретно дуб. Дуб дивіться. Бачите, який дуб. Дуб по зеленському, позеленіло гівно. Шукаємо дуб. Бачите, оця ділянка дуба. Я вже тут, скажу, не перший раз шукаю. І ще нічого не знайшов. Не думайте, я розбираюсь дуже хорошо, я лісник. І був би маліший дуб тут, я б його побачив. Взагалі немає дуба. Взагалі. Тут списали п'ять тонн жолудя на два з половиною мільйона гривень. Оце вам, солдати, скільки можна купити? п'ять тонн по п'ятдесят гривень. Тонна це буде коштувати п'ятдесят тисяч. Що, двісті п'ятдесят щось. два з половиною мільйона, говорять. От, і дивіться. Е, значить, за ці гроші можна купити там двісті п'ятдесят цих квадрокоптерів. Ну, а добавте сюди, що вони тут орали, сіяли, списали величезне. Тобто тут бригаду можна, бригаду можна озброїти, бригаду Зе Се У, солдатів. Але це бидло вкрало, Зеленський і його банда. Украла міністр екології, украв Болоховець, украв отут злодій місцевий Грицай, він не волинський, звісно, злодій, але там він накрався і його сховали тут. І він зараз краде тут, Грицай. Волинський злодюга такий. Оце Україна, злодій на злодія. От, панове солдати, ви повинні знати, кого ви захищаєте. Ви не Україну захищаєте і не народ України. Ви працюєте, горбатитесь і проливаєте свою кров на тих, хто тут живе дійсно. А живуть тут тільки злодії, мошенники, уроди. Оце ви їх захищаєте. То, е, сумніваюсь, що вони вам відплатять. Відплатять. А народ України тільки страдає і гробиться. Ці нещасні пенсії, дивіться страшно на цих пенсіонерів, які отримують по дві з половиною-три тисячі гривень в той же час, коли лісники отримують премії по три мільйони.
Це парадокс, це гнила продажна країна кончена, в якій живуть нещасні безязикі барани, які воюють чи отут імітують. І головне, що тут крадуть, крадуть. Господарі тут крадуть, наживаються, переїжджають в Європу, в Америку, з Америки приїжджають сюди на заробітки. А бидло стрижеться, доїться і на м'ясо йде. Оце робота, бачите? Це украдені величезні гроші. Це імітація. вісімдесят процентів тут украдено. Бачите, яке говно тут. Тут все пасеться. Тут е- не садиться, а пасеться і рубається. Оце Зеленський може посадити, говно тільки. І його команда, зелена команда уродів. Зараз покажу вам стовпчики, щоб ви знали, що тут посадили. Вон там вони валяються, не знаю. Треба дойти ще до них. Зараз дойдемо. Оце садили при Радянському Союзі. Бачите, що таке комуністи? Комуністи, от їхнє обличчя комуністів, оце ліс. А це обличчя України. І Зеленського. Бачите, похоже от. Рот такий похожий, і смердить так само. Зеленський, бачите, ще один Зеленський. Одні Зеленські лежать. Все всипано Зеленським. Мільярдом дерев. Фу, бля. Противно дивитися на це все. Гівно, яке розвела ця кончена власть. Спитаються, скільки це буде продовжуватися, мені цікаво. Ви знаєте, панове українці, вас немає ні совісті, ні честі. Ви, вибачте за слово, овці барани. Ніхто з вас не може нічого не пернуть, не пукнуть. Бачите? Отаке. Садили. Садили. Нічого тут немає.